Влада економить на всьому. Ні-ні, ви не переживайте, вона не економить на собі, на єдиному марафоні, на Офісі президента майже 6 мільярдів гривень. Єдиний марафон 6 мільярдів гривень. Кабмін 13,5, Верховна Рада, наглядові ради. Ні, я не про це. Я кажу про пенсіонерів, підняття мінімалки в 26-му році 234 гривні. Я говорю про військових, зарплати, яким не піднімаються 3 роки поспіль і складають 20-100. Я про мінімальне збільшення мінімалки всього на 600 гривень. Я про непідняття на 50% зарплати вчителям, підняли лише на 30%, і то з таким боєм ми змогли це вибити, тому що не хотіли взагалі. І вже докопалися, вибачте, до мишей, коли сьогодні влада все робить для того, щоб і військові менше отримували, навіть поранені військові. І в залежності від того, наскільки серйозне поранення, да, якщо важкі поранення, людина отримує виплати, а якщо ні, то зроблено і прописано все таким чином, щоб легкі і середні поранення військові не отримували, коли знаходяться на лікарняному, достатніх коштів і на лікування, і на забезпечення своїх родин. Ми вносимо законопроект, який дозволить виправити цю ситуацію. Я сподіваюся, що не буде політики, я сподіваюся, що не буде намагання погратися в перетягування канатів, хто тут кращий. Хочете, самі реєструйте, хочете, від Зеленського подайте, ми все рівно за це проголосуємо. Але давайте, вести себе хоч трошки по-людськи і реально допомагати людям. Коли цей законопроект буде проголосований, ситуація реально буде виправлена. А якщо він не буде проголосований, це буде показник того, що все ж таки влада буде економити на всьому, окрім себе і своїх любих друзів.